3 листопада на Донеччині від отриманих поранень обірвали життя Антона Солохи. Про трагічну звістку сповістив міський голова Андрій Білоусов, висловивши співчуття близьким і рідним. Сьогодні з Антоном прощалися в рідному місті. Чоловіку було 33 роки. У 2022 році закінчив Херсонську державну морську академію та тривалий час працював у річковому порту. Антон був люблячим батьком сина та двох чарівних доньок-близнючок, кращим чоловіком та вірним другом.
Антона ми знали давно, це був друг нашої сім'ї. Антон назавжди залишиться в нашій пам'яті чесним, добрим, сміливим. Ми будемо завжди його пам'ятати. Він наш герой. І співчуття всім близьким і всім друзям, всім, хто знав Антона.
В останній шлях провести захисника України прийшли рідні, побратими та близькі. Прощання проходило в Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали Антона на алеї Героїв кладовища соцміста. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.